Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В радості, звісно, витриваємо. Не в хворобах витриваємо, не в смутку витриваємо, а в радості. В радості, в веселості. Ну, ми християни, маємо радіти, бо Бог наш Отець, Бог нас благословляє. Ми все маємо, тому живемо, дякуючи Богу і радіючи від того, що знаємо Бога, знаємо нашого тата. А наш тато мільйонер, мільярдер, і він нас цим забезпечує. Це важливо знати і так жити тим, що віддати Господу своє життя, а Господь все поставить на свої місця. І не, не тільки ми живемо якимось обіцянками Царства Божого, але ми вже тут живемо Царством Божим. Не, не треба жити очікуванням. Саме гірше жити очікуванням. Я зараз все так зроблю, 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 а потім щось отримаю. Ну, не факт, що ти ще отримаєш. Факт, звісно, що ти попадеш на Царство Боже, якщо будеш жити свято. Але все життя чекати, то не є радість життя. Радість життя – це кожен момент життя переживати з радістю і з вдячністю. Ну, і з того маємо радість таку вічну. Радість тут починаємо, а туди в вічність переходимо теж в радості. Чи можна радіти все життя? Ну, можна, можна, спокійно. Не треба думати, що в подружніх парах не все буде завжди добре. Хто дає ту думку, що не все буде завжди добре? Я бачив такі пари, яких було все добре завжди. І, і є такі, тобто є до чого стремитися. Спокійно, довіряємо Богу і маємо впевненість в тому, що Господь нам дасть цю безпеку, цю, цю радість життя постійно буде давати. Бо ріки живої води з нього течуть, і коли вони через нас починають текти, тоді ми маємо цю вічну радість. І сьогодні двадцять п'яте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Дорогі діти, сьогодні вас, дітоньки, закликаю через молитву бути з Ісусом, щоб ви через особистий досвід молитви могли відкрити красу Божих створінь. Не можете ні говорити, ні свідчити про молитву, якщо не молитеся. Тому, дітоньки, у тиші серця залишайтеся з Ісусом, щоб Він вас своєю любов'ю змінював і преобразив. Дітоньки, це для вас час благодаті. Використайте його для свого особистого навернення. Бо коли маєте Бога, тоді маєте все. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія нам підтверджує. Каже, коли маєте Бога, Тоді маєте все. Чи маєш сьогодні час на молитву? Ну, ну ні, ну мені треба заробляти, мені треба то, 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 то. А Марія каже, коли маєте час на молитву на Бога і маєте Бога, як свого тата, як свого друга, приятеля, то все інше буде у вас. Маєте вже все. Ну, і Бог постійно мені показує, доказує це, ну, що я живу якось не як всі люди, що я живу в дуже такій довірі до Бога. Але Бог постійно підтримує і дає це радість життя, спокій життя, мир цей. І я живу вільно. Ну, і дійсно, цей рік, вже півтора року з Богом, я живу як мільйонер, бо я вільний. А свобода коштує дорого. Ну, наді мною нема директора, який мене в шею гонить на, на праці якійсь. Я вільно роблю, з власної волі все роблю. І це є свобода, яка дуже, ну, багато мільйонерів не мають, направду, такої свободи, як я маю свободу. І це є ще дорожче, ніж гроші. Мільйонери не тільки ті, хто мають мільйон, мільйон доларів на банку. Мільйонери ті, хто можуть вільно жити, свободно жити, їздити, пересуватися спокійно. Тож Марія каже, що будете мати Бога, все будете мати. І сьогодні каже, моліться. Бо якщо не молитесь, не можете не свідчити, не розповідати, як то файно, не, не можете, самі не переживаєте це, то як ви можете про це розповідати? Якщо ви не живете надприроднім життям, надприродніми чудесами, знаменами, не бачите їх кожного дня, то як ви про них можете розповідати? Я тут, наприклад, бачу. Бачу майже кожного дня щось надприроднє. Бог постійно тут діє. Діє в моєму житті, діє в житті тут людей, які діляться цими свідченнями. І це збагачує, це збагачує, бо молимось, бо молимось. Бо, а якщо не молишся, то і нема що сказати. Слухаєш тільки, слухаєш, файне свідчення, файне, а сам не можеш сказати нічого. Бо ще не увійшов в цей стан молитви, де ти будеш бачити Бога. І тоді будеш свідчити про Бога. Не можете ні говорити, ні свідчити про молитву, якщо не молитеся. Тому практика сьогодні – моліться. Потім будете говорити і свідчити про молитву. Тому, дітоньки, у тиші серця залиштеся з Ісусом, щоб Він дав свою е, любов і змінював вас і преобразив. Ну і сьогодні практика також е, пустиню. Пустиню, не забуваємо про пустиню, про слухання Бога, адорацію, щось, де ми можемо годинку просто поспілкуватися з Богом, послухати Бога.
Дітоньки, це час благодаті. Цей час благодаті. Не завтра, не, не вчора, а сьогодні час благодаті, Марія каже. Використайте його для свого особистого навернення. Бо коли маєте Бога, тоді маєте все. Дуже потужні слова. І правдиві слова, направду. Я підтверджую, підтверджую з власного досвіду, з власного життя, що коли я маю Бога, тоді я маю все. Буквально все приходить звідкись, звідкись так надприроднім способом, але воно приходить, постійно приходить. Бо я маю Бога. І, і вам рекомендую обзавестися таким, <laughs> таким другом, приятелем, татом, який має все, має цей світ буквально, бо це він його створив і все належить йому. Мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.